Любі хлопчики, дівчатка, зайчики і каченятка. Я називаюся Іван Малкович, і сьогодні до нас у гості прийде справжній дракон. Але не лякайтеся, він добрий, бо любить млинці з суницями і казки. Тож сідайте зручненько, казочка починається. Казки дракона Омелька. Написав ці казки Сашко Дерманський, а проілюструвала їх Вікторія Пальчун. Був собі Омелько, і був він драконом. Понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів. Бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі верщали «Дракон!» і втікали. Добре, що мав дракон жінку, драконицю Килину. От вона й вислуховувала усі чоловікові оповідки. Якось Омелько вигадав нову казку, прийшов на кухню до жінки та й каже: «Килино, а почуй-но, любасю, яку дотепненьку казочку я намудрував. Були собі, отчепися, пирхнула дракониця. Килина ще від учора приндилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Біг розказати нову казочку, перечепився об свою задню лапу та й чухнувся носом у мальви. Отчепися, кажу. Витолочив усі мальви, а тепер хочеш, щоб і млинці попригорали. Розказуй свої небилиці комусь іншому, а мене не руш. Та однесеньку, килиноньку, коротесеньку. А ну! Спалахнула килина, пускаючи ніздрями бурі димки. Не роздраконюй мене, чоловіче, бо... Ой, мене вже нема, проскоромовив Омелько і вискочив з кухні. Спочатку Омелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть нецікаво слухати те, що знаєш на пам'ять. Дракон мало не плакав. Від переживання Омелькові підскочила температура. З пащі так і пашіло вогнем. Луска розжарилась до червоного. Гай-гай, подумав Омелько, зараз ще нароблю в хаті пожежі. І вискочив з дому, помчав до річки, щоб сполоснутися й охолонути.
Омелько біг край лісу і розпалювався щодалі більше. Аж раптом дракон побачив, що на узліссі пасуться лосі. О, подумав Омелько, зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були лосики, на ходу привітався Омелько. А послухайте но. Та лосі нажахано перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Та ж послухайте, лосики, зупиніться, гукав Омелько, біжучи за ними. Однак лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружно співали. О, жаби! Звіддаля загукав Омелько. Спиніть но мені цих лосиків. Хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але забачивши лосів, що мчать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякались і з булькотом ляпнулися у воду. За ними стрибонули лосі, а вже за лосями шубовснув сам Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари. Омелько випірнув і виліз на берег. Горбашний я, безталанненький, бідкаючись, брів аби куди мокрий Омелько. Усі мене бояться, сахаються, а я ж лише казочку хотів оповісти. Отак ідучи, Омелько й не помітив, як сполохав зграйку зайців, що гралися у квача. Та одне найменше зайченя не втекло. А ти хіба не боїшся мене? Здивовано спитав Омелько. Боюся, чесно призналося зайченя, але дуже хочу послухати казочку, бо я найдужче в світі люблю казки. Дужче за млинці з суницями? Зайченя кивнуло, хоча ніколи й не куштувало тих млинців. Ну, тоді слухай. Омелько почав свою оповідь, а за нею ще одну і ще.